Мої вітання, це канал «Залізні магістралі». На купівлю нових електровозів Укрзалізниця отримала триста мільйонів євро кредитних коштів. З Колосівки до Вознесенська відновлять рух поїздів. Скільки відсотків пасажирів задоволені сервісом на залізниці та які недоліки залишаються? У чотирьох нічних поїздах тестують гаряче харчування. Про це та інше далі в огляді. Про наміри Укрзалізниці оновити локомотивний парк я розповідав у минулих оглядах. Тоді мова йшла про підготовку документів для надання українській стороні фінансування від міжнародних партнерів. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася офіційна інформація про те, що Є Б Р таки виділить Укрзалізниці позику у розмірі до трьохсот мільйонів євро на закупівлю електровозів. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було підписано відповідні кредитні угоди. Цей проект співфінансуватимуть паралельним інвестиційним грантом у розмірі ста дев'яноста мільйонів доларів, який адмініструватиме Світовий банк у межах проекту відновлення основної логістичної інфраструктури та мережевого сполучення, повідомила Укрзалізниця. Відомо, що наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого року був оголошений тендер на придбання вісімдесяти вантажних електровозів. У листопаді відбулося розкриття тендерних пропозицій, далі триває технічна кваліфікація. Тим часом на ремонтній базі Укрзалізниці провели модернізацію тепловоза ТЕП сімдесят. Компанія пише, що фактично кожен ворожий обстріл енергетичної інфраструктури змушує залізничників виводити на колії десятки тепловозів для підміни електровозів. Швидко придбати цей рухомий склад наразі неможливо, тому Укрзалізниця поступово відновлює парк, який ще підлягає ремонту. Перший тепловоз цієї серії було капітально відремонтовано наприкінці минулого року. На підготовку та виконання ремонтів залізничникам знадобилося трохи більше чотирьох місяців. Обсяг ремонтних робіт є таким: відремонтовано візок тепловоза та гальмівну важільну передачу, компресор, тяговий електродвигун, центральну повітряну систему. Проте публікацію Укрзалізниці у Фейсбуці активно коментували користувачі та зазначили, що таким тепловозам потрібна глибока модернізація з використанням цифрових технологій та оснащенням більш економічним обладнанням. Додам, що магістральний пасажирський тепловоз ТЕП сімдесят, що пройшов капремонт, випустили у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на Коломенському заводі у Росії. Нагадаю, що десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця оголосила про підписання угоди з американським експортно-імпортним банком про отримання кредиту у розмірі сто п'ятдесят шість мільйонів доларів на придбання сорока дизельних локомотивів компанії Wabtec, це колишня General Electric. Раніше українська залізниця придбала тридцять тепловозів американської компанії.
Далі в огляді про сервіс та якість послуг Укрзалізниці. Компанія каже, що в минулому році шістдесят сім відсотків пасажирів залишилися задоволеними послугами компанії. Оцінювання здійснювалося через мобільний застосунок. Показник задоволеності поїздками зріс на чотири відсотки у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, говориться у прес-релізі компанії. Тим часом пасажири все одно стикаються з певними недоліками, що стосуються умов проїзду та сервісу в поїздах та на вокзалах. Влітку скарги від пасажирів здебільшого стосуються задухи у вагонах. Проблему з кондиціюванням визнають в Укрзалізниці та кажуть, що працюють над її вирішенням. Це модернізація старих вагонів та закупівля нових. Однак процес оновлення парку вагонів не такий швидкий і пасажирам доводиться їздити у спартанських умовах. Найчастіше пасажири нарікають на відсутність елементарної вентиляції у вагонах, не кажучи про кондиціонери. А от взимку пасажирам дошкуляють шпарини у старих віконних рамах. Свіжий допис на цю тему у Фейсбуці залишила Уляна Дідич. Вона їхала поїздом номер сто двадцять вісім Запоріжжя-Львів. З вікна тягнуло так, що доводилося затуляти всім, що було під рукою, а половина вагону вранці пчихала і шморгала носом, пише пасажирка. У загальному переліку недоліків у поїздах також брудні та вологі постільні комплекти, непрацюючі кип'ятильники, туалети, наявність тарганів. Недоліки у поїздах – це одна історія. Разом з цим з'явилася інша проблема. Користувачі скаржаться, що мобільний додаток блокує ай пі-адреси та профайли у додатку. Також система змушує користувачів проходити тести, аби визначити, що квитки шукає не робот, а людина. Укрзалізниця пояснює такі заходи боротьбою з недобросовісними діями користувачів та спекулянтами. Але відсутність квитків змушує звичайних людей комбінувати свій маршрут і робити десятки запитів у застосунку. Особливо складно придбати квитки для сім'ї з кількох осіб. Але для пасажирів є й приємні корисні новини. Так, у мобільному додатку Укрзалізниці тепер вказується напрямок руху поїздів Інтерсіті Плюс, а у поїздах далекого сполучення тестують гаряче харчування. Під час вибору місця у вагонах поїздів класу Інтерсіті Плюс пасажири можуть обрати крісла, що розвернуті обличчям за напрямком руху. Для цього потрібно орієнтуватися на вказівник, що розміщений у нижній частині інтерфейсу мобільного додатку. На схемі також є позначення, в який бік розвернуті крісла. Тим часом у поїздах Укрзалізниці далекого сполучення почали тестування гарячого харчування. Компанія повідомила, що замовлення страв наразі доступно лише у чотирьох поїздах: номер триста п'ятдесят один Київ-Кишинів, номер дев'яносто п'ять Київ-Рахів, номер двадцять дев'ять Київ-Ужгород, номер чотири Запоріжжя-Ужгород. Пасажири можуть обрати у меню карпатські деруни, омлет із житомирських яєць, курку з подільською картоплею та овочами, кримсько-татарський плов з яловичиною. Вартість страв від ста сімдесяти до ста дев'яноста гривень.
Є новини для мешканців Вознесенська Миколаївської області та навколишніх районів. Регіональна філія «Одеська залізниця» повідомила, що відновлюється рух приміських поїздів на ділянці Колосівка-Вознесенськ. Відповідно, стане можливим курсування транзитних електричок з Одеси та Знам'янки. Відновлення руху поїздів через Вознесенськ відбудеться з чотирнадцятого січня. Курсуватимуть електрички за такими маршрутами: Колосівка-Знам'янка, Знам'янка-Колосівка, Одеса-Помічна та Помічна Одеса. Дякую глядачам, хто надсилає новини про транспортні події. Якщо у вас є цікаві новини на залізничну тематику, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний за підписку на канал. Ви також можете стати спонсором каналу та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і свої донати на підтримку каналу можете відправляти за контактами, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!